Незаконний банер площею близько трьохсот квадратних метрів прибрали з довгобуду на Луначарського, два. Орендарі фасаду на офіційні приписи не відповідали, а тому за демонтаж взялось підприємство «Київреклама». Кому належить рекламне полотнище і чи передбачена відповідальність за незаконне встановлення, про це Вероніка Сектим.
Востаннє на цьому будівельному майданчику робітників бачили у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Відтоді будівля, власником якої є компанія «Нафтогаз України», отримала статус довгобуду. І от уже кілька місяців вона перебуває під прицільною увагою фахівців «Київреклами». Річ у тім, що на фасаді будівлі з'явився незаконний рекламний банер.
Було зафіксовано, що даний рекламоносій встановлено без яких-небудь дозвільних документів, тобто він є незаконним. Нами було направлено, ну, комунальним підприємством «Київреклама» було направлено звернення до балансоутримувача цієї споруди про надання доступу, а відповідно і надання можливості здійснення демонтажу незаконного рекламоносія.
НАК «Нафтогаз» відповів на запит, де вказано, що цей фасад наданий у тимчасове користування іншому товариству. Тому наступний припис з проханням прибрати банер самостійно надсилали уже орендареві.
Вони отримали приписи, вони не прибрали все це, і через це ми були вимушені сюди приїхати і зараз займатися демонтажем. Я собі спіймав на такі думки, що хто перший приїде, той отримає гроші за цей рекламний носій. Ми маємо розуміти, що десь близько по підрахунку наших спеціалістів в місяць цей рекламний носій приносить близько сорока тисяч гривень.
На демонтаж таки відреагували. Кілька людей прийшли захищати рекламний носій. Утім, не представились ні чиновникам, ні журналістам.
У нас все законно.
Можно, можно разрешение на эту рекламу посмотреть?
У нас все законно.
Покажите, пожалуйста.
Звісно, документів, які дають право на розміщення тут рекламних носіїв, ніхто не показав. Таких випадків порушення столичного благоустрою чимало. Практично щодня ка пе «Київреклама» демонтує незаконні банери, адже їхні власники відмовляються робити це самі. Утім, є й позитивні випадки співпраці.
На сьогоднішній день мені приємно сказати, що дві асоціації, які створені, які об'єднують операторів ринку, вони домовились ми з ними тим, що вони добровільно почнуть саморегуляцію робити і так само допомагати демонтувати власні навіть рекламні конструкції, які не відповідають вимогам. А ті, хто не будуть виконувати цю вимогу, будуть відповідно примусово демонтовані.
Цей гігантський банер таки прибрали зі старобуду. А от розслідувати, хто ж отримував за нього незаконні кошти, будуть уже в прокуратурі. Окрім цього, на території поблизу об'єкта прибрали й незаконно встановлений паркан. Вероніка Сектим, В'ячеслав Венечанський, телеканал «Київ».